Безсумнівно, топ-темою тижня стало інформаційне розслідування навколо запуску тої самої міжконтинентальної балістичної ракети, якою Р Ф вдарила по Дніпру. Нагадаю, це сталося ще зранку минулого четверга. Того ж дня увечері Путін заявив про начебто успішне випробування у бойових умовах новітньої ракети середньої дальності, яку назвав «Орєшнік». Мовляв, по Дніпру вдарили у її без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. За його словами, це була відповідь на, вдумайтесь, агресивні дії країн НАТО щодо Росії. Так Путін називає право України оборонятися від його ж майже трирічної війни проти нас. Насправді, у своїй хворій уяві він мав на увазі дозвіл Україні бити західними ракетами по території Р Ф. Ну і, ясна річ, пригрозив повторними ударами тим самим «Орєшніком» по центру прийняття рішень, тобто по Києву. Ракет на цей удар у нього вистачить, запевнив глава країни-агресорки. Але насправді це зовсім не так. В ексклюзивному коментарі Новини Лайв заявив очільник нашого ГУРу Кирило Буданов. За його словами, Росія могла зробити лише два дослідних зразки балістичної ракети «Кедр», можливо, трошки більше. Але про серійне виробництво мова точно не йде. Давайте почуємо подробиці. Скільки таких ракет є в наявності у російському арсеналі, які їхні взагалі ракетні спроможності станом на зараз? І якою була ця ракета? Ви кажете, що вона, звісно, що була без'ядерною, але чи були там якісь боєприпаси, чи була вона заряджена? Теж цікаво деталі, дякую.
Ракета вмістила в собі шість блоків з суббоєприпасами. Зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начинка там була. Ну, це перше. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх це дослідний зразок. Це ще не серійний виріб, слава Богу.
У продовженні, власне, теми ракет та дронів, які щоночі атакують нас з вами, ми також поспілкувалися із заступником Буданова, генералом Вадимом Скібіцьким. За його словами, Р Ф справді наростила виробництво ракет різної номенклатури і ударних дронів. Мовляв, публікації, які нещодавно з'явилися у пресі щодо кількості ракет, коректні. Нагадаю, станом на двадцяте листопада ракетний запас Р Ф складав понад двісті крилатих ракет, триста дев'яносто калібрів, «Іскандер-М», «Іскандер-К», що є і балістичними, і крилатими ракетами, сімдесят кинджалів, а також недобиті Зе Ес У балістичні ракети з Північної Кореї. А от заводи, де виробляють ударні дрони, в тому числі шахеди, не так-то й просто знищити. Чому? Давайте почуємо. А який взагалі ракетний потенціал наразі в Росії? Тому що була інформація, що вони накопичили там двісті Х сто один, мало не триста іскандерів, тобто балістики. Які є дані?
Ви знаєте, ну, по-перше, ми постійно відслідковуємо це все питання. Да, дійсно є виробництво. І от останні публікації, які з'явилися в засобах масової інформації, вони коректні, можна використовувати.
Що із шахедами? Тому що шахедів летить неймовірна кількість, коли ми побачимо успішні удари по цих заводах?
Не дуже просто дотягтися до цих заводів. По-перше, ну та ж Елабуга, да, або той же самий Іжевський завод, вони на, знаходяться на дуже великій відстані. Вони встигають з, прийняти заходи безпеки, тому що поки долетить наш безпілотний літальний апарат, це проходить не один, не одна, не дві і не чотири години. Це перше, а друге, необхідна більш потужна зброя для того, щоб... Це великі, дуже великі площі, виробничі площі, і одним ударом знищити повністю все це виробництво, це, це складно. Але є інші заходи, інші заходи, які називаються некінетичні. Це санкції, це кіберудари, це інші заходи, в тому числі інформаційні, які пов'язані з тим, щоб, ну, по крайній мірі, зменшити, а в перспективі взагалі припинити це виробництво. Але це дуже складно.
Як ми і анонсували минулого четверга, новини лайв були присутні на великій розмові третього президента України Віктора Ющенко. Провів він її із ровесниками першого Майдану дві тисячі четвертого року, час, коли Україна нарешті розвернулася від Москви у бік прогресивного Заходу. Загалом це була дуже складна розмова тривалістю майже у три години. Говорили про війну, Україну двадцятирічної давнини і згадали навіть Януковича. На думку Ющенка, якби він десять років тому підписав ту саму асоціацію із Є С, його би закидали квітами, а не зустріли багатотисячним мітингом на Майдані. Новини лайв теж поставили питання третьому президенту. Давайте почуємо його. Чи вірите вірніше в те, що з приходом Трампа ця війна, ну принаймні бойові дії, закінчаться?
Ну, принаймні шанс є. Принаймні шанс є, тому що світ з кожним місяцем все глибше і глибше розуміє виклик, який приносить Путін. І навіть те, що позавчора він скинув високої балістики ракету, це говорить про те, що цих телепнів ніщо не зупинить. Це загроза для всіх. Тому давайте менше, менше вправ мати, як оцінити ту чи іншу загрозу. Давайте прийдемо до дефініції, що путінська політика, путінська Росія – це загроза для всіх. І тому давайте виписувати не план миру, а план перемоги.
Такі ось новини, друзі. До речі, пишіть у коментарях, а як на вашу думку може закінчитися війна і чи станеться це вже наступного року. Наприклад, у січні-лютому із приходом у Білий дім новообраного президента США Дональда Трампа. Ну і, звісно, залишайтеся з Новини Лайв, аби першими дізнаватися найцікавіші подробиці головних новин країни. Побачимось та бережіть себе.